Оця книжка, яку ми читаємо, нам найперше розказує про нашого Господа Ісуса Христа. Потім вона розказує про шлях спасіння нашого. І ми розуміємо, що наше спасіння, воно теж найбільше залежить від нашого Господа Ісуса Христа. Тому що Він звершив той труд спасіння для нас. Сам Бог. Я не знаю, я так роздумував, думаю, як же це воно там все відбувалося ще до створення світу. Бог уже знав, що ми згрішимо, і Ісус Христос був готовий піти, щоб принести себе в жертву. Ну, я так, можливо, по-дитячому роздумав, ну, зібралися Отець, Син і Дух Святий, і думають, ну хто ж піде? І Христос каже, я піду. <laughs> Да, я піду. Я це зроблю. Да, ми з Біблії бачимо, читаємо, що Ісус Христос прийшов добровільно. Його ніхто не змушував, Він сам рішив через любов до нас прийти і спасти наші безсмертні душі. Написано в Діях апостолів, нема ні в ким іншим спасіння. Можливо, люди когось вибирають собі, ну, хотять вибрати там в якихось лідерах, чи то їхніх кумірах спасіння, чи, можливо, якимись іншими шляхами. Але Біблія однозначно говорить, що тільки Христос, бо ні в ким іншим немає спасіння. Бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Знаєте, брати і сестри, ми надзвичайно щасливі люди. Те, що живемо, по-перше, в християнській державі, а ще більше те, що сам Господь нам відкрився. І ми послідували за Ним. Я думаю, що вважає кожен із нас, що ми нічим не достойні і нічим не кращі за інших. Але Бог уподобав нас на спасіння, щоб ми спаслися. І ми далі проживаємо в цій державі, живемо так, як всі люди, але статус нашого життя інший. Ми так само працюємо, ми так само хворіємо і переживаємо, і все так само, як у всіх людей. Тільки от дещо є в нас інше, що наш Господь є наш Спаситель, і ми спасені, ми ним оправдані, очисті і омиті Його кров'ю. Знаєте, ми Виконуючи доручення Ісуса Христа, розказуємо людям і хочемо людей привести до Бога. І це так є, так Біблія пише. Знаєте, нам якби це нічого не стоїть, ну, якихось мізерних зусиль. Просто розказати, чи знайти можливість розказати. Христос для того, щоб людей привести до Бога, в нього відбулося все зовсім по-іншому. Біблія нам говорить, що Адам і Єва згрішили, відійшли від Бога і сховалися від Нього. Ну, якоби думали, що сховалися від Нього. І Бог там шукає їх і каже: Адам, де ти? Чого ти від мене сховався? Тобто вони відійшли від Бога через те, що згрішили. І Біблія, яка нам говорить про те, що Бог шукає, чи то предприймає різні зусилля, чи різні, щоб людей знову навернути до себе. І найголовніше, що він зробив, це наш Господь. Через нашого Господа Ісуса Христа ми навертаємося до Бога. Апостол Петро у першому післанні, в 3 розділі, 18 вірш ми зачитаємо. «Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних». Знаєте, як я говорив, ми хочемо людей привести до Бога, просто розказати. А Христос, Він пострадав для того, щоб, знаєте, таких, до покаяння нас впертих, які не дуже хотіли слухати про Бога, не дуже хотіли знати про Нього, отаких впертих привести до Бога. Тобто, коли ми тікали від Бога, коли ми ховалися від Нього, саме через страдання Ісуса Христа, через Його муки, це був шлях, щоб нас знову привести до Бога. Господь хоче, щоб ми були разом з Ним. І Він, найкращий шлях – це Його страдання і муки, щоб нас спасти. Це найкращий шлях для нас, не найкращий шлях для Христа. Це були тяжкі муки, і ми, читаючи Євангеліє, де Ісус Христос говорить, хай мене, Його, щоб проминула ця чаша страдань.
Це було нелегко. Це було надзвичайно важко для нього, тому що і каплі крові, каплі поту падали, як кров на камінь падала. Я, знаєте, я навіть уявити не можу, як це так, наскільки він переживав. Але це було та ціна, за яку він заплатив за мене особисто. Ми не говоримо в загальному. А давайте ми примінимо це особисто кожний для себе. Оті каплі крові Христа падали за мене, щоб привести мене до Бога. Ще за 700 років до Ісуса Христа, до народження Ісуса Христа, пророк Ісая такі пророчі слова про Ісуса Христа сказав. Це 50 розділ з 5 вірша. 5, 6 і 7 ми зачитаємо. Господь Бог відкрив вухо мені, і я не став неслухняним. Назад не відступив. Підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої щипачам, обличчя свого не сховав від ганьби й плювання, але Господь Бог допоможе мені. Тому не соромлюся я, тому я зробив був обличчя своє, немов кремінь, і знаю, що не буду застиджений я. Це про Ісуса Христа сказано, про нашого Господа. І знаєте, те, що тут сказано наперед, так і здійснилося. Що Ісус Христос був слухняний аж до смерті і смерті хресної, ми це прочитали, ми це читаємо. Він не відступив від тих своїх планів, від тих своїх цілей і намірів по спасінню людини. Знаєте, хоча його і на хресті вже спокушали, казали, якщо ти Син Божий, зійди з хреста. Але ціль Христа, спасіння наше, це саме був хрест. І він не відступився, знаючи про ті муки, які його чекають. Він неодноразово учням казав, що його чекає в Єрусалимі. Навіть Петро той же сказав: Господи, хай не буде це з тобою, тобто не йди туди. Але він не відступив. Він все довів до кінця свою справу і сам сказав, що звершилося. Нічого не упустив, ніде не ухилився.
Хоча і важко йому було, і він казав, що хай мене ця чаша мине, хай промине мене ця чаша. Ну, і розуміючи його, будучи людиною, і як ми люди, ніхто не хоче страждань, ніхто не хоче мук. Тому Ісус Христос так само сказав, але Він все переніс. І Бог його не залишив, написано, але Господь Бог допоможе мені. Він надіявся на Отця, і так сталося. Навіть в ті минути, в ті хвилини, коли він так сильно страждав, ангел підкріпляв його. І на горі переображення Мойсей і Ілля, які явилися йому, говорили про майбутнє, про його страждання. Тобто Бог не залишив його, хоча ми і читаємо в Євангелії, де написано, що Ісус Христос говорив: «Отче мій, Отче, навіщо ти залишив мене?» Ну, це був короткий період, короткий промежуток часу. Була реакція Божа на гріхи наші, які взяв цей праведний за нас неправедних. Багато є доводів про страдання і муки Ісуса Христа. Але дійсно одна із важливих – це щоб привести нас до Бога. Це щоб повернути нам той, первоначальний стан, коли Адам із Євою ще до гріхопадіння перебували разом з Богом. От Господь хоче, щоб всі люди до Нього прийшли. Так лише тільки уявити, що якби всі люди, Господь всіх призиває, якби всі люди прийшли до Бога, іскренні прийшли до Бога, знаєте, воно б дійсно настав той стан до гріхопадіння. Як було би добре? Не треба ні боротися з корупцією, ні з війнами, ні з чим іншим, ні з яким злом. Було би любов один до одного. На жаль, людина згрішила, і назад повернутися до Бога – це надзвичайно великий і важкий процес. Коли людина, як би так сказати, робить добрі вчинки, але їй стоїть зробити один вчинок негативний, це клеймо падає на неї, а потім вернути то, що предшествувало цьому, треба вже багато зусиль прикладати. Адам із Євою просто не послухалися. А щоб навернути нас, людей, назад до Бога, потрібно було Ісусу Христу страдати. Потрібно було йому перенести такі муки. А давайте ми декілька ще віршів зачитаємо з Євангелія про страдання нашого Господа, ті пророцтва, які були сказані, і як вони здійснилися. Матвія 26, 67. Тоді стали плювати на обличчя йому та бити по щоках його, інші ж киями били. 27 розділ, з 26 вірша. Після того, як Пилат вивів Ісуса Христа, розслідував це і каже, кого ж вам відпустити, злодія Варавву чи царя юдейського Ісуса Христа. З 26 вірша тоді і просили, щоб він таки Варавву відпустив, а Ісуса засудив. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, збичувавши, він видав, щоб розп'ятий був. Тоді то намісникові вояки до преторія, взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ і, роздягнувши його, багряницю наділи на нього, і, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його, і навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. Оце ціна, і це ще не все, що я зачитав, як знущалися над Ісусом Христом. Люди, ті, які відійшли від Бога, ті, які самі потребують спасіння, тих, яких і Бог хотів і їх призвати і спасти, Творця їхнього, Творця людей, любящого батька вони принизили, вони били і опльовували, знущалися над ним. От такі, брати і сестри, такий шлях спасіння, щоб нас привести до Бога.
Десь, можливо, ми і, я б не сказав, що легковажно, десь трошечки забуваємося про те, як ми дорого одержали це спасіння. Але коли задумуєшся все більше і більше, то дійсно мурашки по тілі біжать, що як дорого це було для нашого Бога. А люди цим зневажають, люди до цього ставляться якось легковажно. Знаєте, і нам уже віруючим потрібно пам'ятати про це, тому що десь і ми согрішаємо і відходимо від Бога. Нам потрібно пам'ятати, що пролита кров, то бичування над нашим Господом Ісусом Христом, яке відбувалося, це все було заради нашого спасіння. Щоб ми легко чи так легко не піддавалися на те, що ми десь согрішаємо, і це переходить вже, не дай Бог, щоб це перейшло вже і в звичку. Ціна – це було страдання і смерть нашого Господа для того, щоб нас спасти. Слава Йому. Амінь.